Усім привіт! Все про Кеті та про Кеті. Все про Ремі та про Кеті. <laughs> Ось дивіться, яка в мене шара є. Подивіться, які вони класні. Я їх тільки що покупала. Вони купалися, ось тепер отак лазять кругом, вже жрать, жрать, жрать. О, ні, ну класнючі ж, дивіться, які білесенькі. Такі ж у їх оці ріжечки, рожечки, чи як вони там їх називаються, чи вусика. Ну, ну, <laughs> мілота. Кажу, ось моя шара, ніхто не підходьте. Ну, от просто отак хочеться от, от так включити камеру і за ними спостерігати, як вони вилазять, як вони... Ой, а як у їх два у вас або три там, да? І вони там між собою починають лазити, обніматися, на ручки. Ну, це дуже цікава тваринка. <laughs> Я серйозно, ну цікаво воно. Ну, то в мене зараз отака шара. Толпа, толпень. Мордочки. Показуйте сюди мордочки моїм підписникам. Показуйте. Давай, давай. Вилазь, у нас, дивіться, який довгий виліз. Отака мосічка. Отакі гарнюсінькі. Ах, я вмію розказати, да? Ну, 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 то уті-путі, уті-путі. Ну, просто хочеться, хочеться їх отак, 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 отак от взяти і потискати трошечки. Але вони ще малі і дуже тискати їх не можна, бо в їх дуже швидко росте оцей приріст, оце, бачите, цей приріст називається. І він дуже м'якенький. Тобто, коли береш в руки, то треба дуже обережно, бо оця штука ламається. Хоча для них, оце для оцих саме малих, зовсім не страшно, коли оця штука ламається. Заростає буквально за два-три дні. І по нашим спостереженням, то ті, що ламалися, ще краще ростуть. Бо воно якось активізується, активізується, <laughs> не знаю сказати, оці всі процеси встановлення. І от тут, де оці підломчики були, прямо вони, ну, наче сильніше і скоріше ростуть. От є така, таке є. Так що не хвилюйтесь, у кого щось десь поламалося. Головне, щоб не поламалося отут, от, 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 от середина, щоб не поламалася. Тому що, ну, тоді там, звісно, виходить, ну, воно заросте, теж заросте, але виходить така вмятина. Ну, тобто не дуже потім, як сказати, не дуже гарний великий равлик. Хоча який би він там не був, господі, тринадцять сантиметрів, п'ятнадцять чи двадцять.
Коли ви його за такого виростили, то воно ваше таке улюблене, що от дійсно розмір не має значення. <laughs> Мені там писала дівчина, здається, що щось він у мене відстає в зру... Ну, буває ж таке. Як і людина, одна дуже висока, друга дуже маленька. От, а саме класно, коли середнє. От, оці дуже класні. От вони ж двадцять третього, уявляєте, двадцять третього травня вони тільки вилупились. І вилупили ж вони були, ну, менше, ніж спічечна головочка. А зараз уже ж дивіться, які. Ось на фоні моєго ногтя навіть. Ну, воно в мене ніготь здоровий. <laughs> Ну, в общем. Та, до речі, можна їх поміряти, скільки вони там вже. Ну, е, сантиметра півтора. Да, сантиметра півтора, а то може й два, я знаю. Ну, ну, в общем, вони класні. А у мене обід. Ні, не просто обід. Найкращий обід, який можна собі уявити. Творог, банан, клубника, сметана. Боже, це вообще божественно, божественно. А дехто вже пообідав і, і чекає добавочку. Як я поїм, то буде ще добавочка. Творожочок буде. Отак лежить і чекає. Ну, чемна собака. Прогавила Таня день народження. Нічого, ми тепер будемо дві неділі гуляти. Привітулі всім. Їду з базару, боже, з мене капає, просто капає, <laughs> тече по лобі. Я тільки що промокнула салфеточкою, але ж це не спасає. Вікна відкриті, в мене є, звісно, кондиціонер є, але я дуже не люблю кондиціонери, бо сидиш в машині холодно, потім виходиш і простужуєшся, коротше. Бо на дворі жарко, а тут, в общем, ладно, то неважливо. Чого на базар я їздила і нічого не знімала, тому що тридцять чотири, тридцять чотири градуса. Дуже тепло. Хотілося пробігти, купити все, що мені треба. А що мені треба? Огірки, помідори, ну, звісно, полуничку, тому що ж, ну, треба ж їсти полуницю, поки вона є. І що, дивлюся ціни, дивлюся ціни, думаю, ой, ой, дорого, то дорого, то дорого. А потім, <laughs> потім порівнюю з цінами в Європі, бо я ж дивлюся Вікіни з Машею влоги постійно, все, що вони там купують. І думаю, та ні, не так і дорого, нормально. <laughs> Полуниця в нас зараз від ста сорока до двохсот, отакі ціни. Ну, така середня ціна сто п'ятдесят — сто сімдесят, отак. Ну, нормальна, хороша клубника. Полуниця, я знаю. Але це стільки ходила по базару, вже сміялася, кажу, хто не питає, всі, всі розмовляють українською мовою, всі питають, по чому клубника. Ну, бо так от. <laughs> Бо клубника. Так, треба чи десь закрити? Ні, оце вікно треба закрити, бо щось мені сонце відсвічує, ззаду на мене наїжджають, бо я медленно їду. Прискорюємося. Ой, так, мені ще треба е, до Віки туди, тому що треба покормити равликів, покормити рибок, всіх погодувати. Так краще, да? Краще чути. Ладно, зараз десь переїду. О, так краще. Так от чого ж я саме їду? Їздила на базар. Бо завтра ми така сама спека буде, і ми збираємося на шашлики. Нарешті вибралися, нарешті вибралися мої, мої родичі. Вже самі казали, я вже кажу, нікому не телефоную, нічого не кажу. От як захочете, телефонуйте мені, бо я і так кожного дня на березі Дніпра по дві-три години гуляю. Купаємося, засмагаємо. От. Але ж захотіли. Костя сказав, що я вам шашлички пожарю, тож ми задоволені. Оп, оп. От. Тому огірки, помідори, зелень, все як полагається. І полуничку. І ще я хотіла дуже купити абрикоски. По двісті гривень абрикоси. По двісті гривень. Ну, жесть. Думаю, ну, дивлюся на дерево, думаю, та через тиждень буде на дереві в нас, будемо йти з Кеті, збирати скільки завгодно. Короче, зажала я двісті гривень, що там казати, зажала. Так, я вже приїхала, Кеті зараз мене побачить, буде гавкать. В общем, все з завідним постоянством.
І я вже вдома розбираю сумки. Дивіться, скільки я руколи купила. Боже, рукола і шашлик, це ж просто... О. Так, огірочки, огірочки, дивіться, які класнючі, по п'ятдесят гривень. Ну, це ж вже ж просто немає слів. От, і купила один помідор. <laughs> Один помідор затягнув щось майже двадцять гривень, по-моєму, щось там дев'ятнадцять, ну, в общем, з копійками за дев'ятнадцять віддав. Ну, звісно, зелені, петрушки, ну, все ж до шашлику, все. І ось я її, знаєте, як ріжу, отак, як слаксами такими, отак, от.
І під шашличок теж сьогодні, мабуть, сьогодні трошечки проварю, а завтра, щоб була свіженька, піджарю. А ще ми з Кеті дуже любимо таке насіння. О, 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 о. Кеті теж дуже любить. Чує, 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 що дивиться. Кеті чує, що вона дуже любить насіння. Любиш ти насіння. На. О, на. Ой, і там упало трошки, ладно. Так, Кеті, потом про твоє насіння. Так, я оце поки сумки розбираю. Дівчата мені отчет за два дня прислали. <laughs> Одна муха була, мабуть, на всю Грецію, ту Віка знайшла. Так що я вам зараз покажу, як вони відпочивають і як мене дражнять.
Це кадр для бабушки.
Вот так правильно.
Ти офігеєш. Просто ти. От, ну реально, ми ще маємо ще раз з'їздити.
А, муха кусається.
Маємо ще раз з'їздити на Крит.
З тобою.
Обов'язково з тобою. Ми просто на отакому приватному райському пляжі зараз. Він не приватний, ми просто знайшли собі таке місце тут.
Де ніхто більше не знайшов.
Але це капець. Зараз ще зніму з іншого боку. Значить, так це виглядає. І ми отут під каміннями за ним. Ну вау. Проганяй її. Воно вона в тебе на жопі сидить зараз.
І кусає.
От сучка.
Вона не просто сидить, вона кусає, сучка.
Коротше, тут дуже красиво. Ми сюди довго йшли, але ми знайшли те саме ідеальне місце, яке ми собі уявляли. І воно навіть крутіше, ніж ми очікували. Вода просто, просто скло. Все, улетіла муха? Так. Супер.
Пішли купатись?
Ще хочу полежати.
Вже помила, дивіться. М-м, я забула сказати, що я ще й черешню купила. М-м, черешню. М-м, смачна. Тобі що, черешню дати? Ти будеш черешню? Будеш. Ясно. Ні, не будеш? <laughs> Понесла кудись. Кудись понесла. Так, ладно, я прошу про черешню. Так, ну вона така собі не дуже, звісно, там є, ось, дивіться, взагалі якась поганенька.
А полуницю дуже класно я купила, дуже. От, по сто сорок гривнів. І що? І порівнюємо ціни з Грецією, да? А, ще я вже в холодильник поклала яйця, здоровенні яйця по п'ятдесят гривнів. А дівчата питаю, по чому, що? І вони кажуть, яйця майже сто гривнів, там дев'яносто з чимось. Тобто різниця в половину. І це ж я купила здорові такі яйця, а такі нормальні можна купити по тридцять п'ять гривнів. Вот. А кажу, по чому полуниця? Каже, та мама, ну, <laughs> втричі дорожче. Каже, не знаю точно, по чому буде кілограм, тому що вони брали там, ну, типа там нам на пляжі носять. Ну, в общем, дивіться, дивіться далі, як відпочивають мої дівчата, а ми підемо з Кеті хрумать оце все. І це все мені ще треба намити і на завтра зібрати, бо завтра ж я поки з Кеті погуляю. В общем, в общем, отак. Вот, дівчата їдять смачні салати.
Мамулечка, подивись, який тут салатик. Оце фета, це помідорчики, огірочки і е, перчик. Ну, помідорчик так гарно порізаний, глянь, Маш. Цибулька солодка, дуже смачна.
Ух ти, квіточка!
От у нас тут картопелька, шашличок курячий. Е, це, це, цатіки, соус или дзадзікі, ми так і не з'ясували. І трошечки там ще салатика. А тут у мене кава е, грецька. Точно така, як ти вариш. Точно така на смак. Прям один в один.
От як тут не випити зразу кавусіка? Зразу кави випити, клубничка клубничкою, а кава, а кава то є кава. От таку мама варить каву. Мало, мало, треба накрутити ще. От. В общем, п'ю каву, а дівчата вже на другий пляж.
А ми сьогодні на новому пляжі. І як класно, що у нас є парасолька. Маша, передай бабулі привіт.
Привіт, передаю привіт сестрі, дякуємо.
Ми тільки що їли кавунчик, дуже смачний, і полуничку. А ти казала, що у нас вже теж полуничка є. Смачна чи ні? Бо тут дуже смачна. Ми її ігнорували довго, тому що казали, що вона, мабуть, знаєш, ніяка, типу як в Єгипті, ото обично. А вона зараз така смачна, що треба було раніше вже її купити. А тут по пляжу прям носили. Е, кавунчик, полуничку, щось там ще, і льод зверху. Супер, просто отпад. Водичка тепла сьогодні.
Вітру немає. Це просто кайф. Сьогодні прям літо-літо. Дуже класно. Класно тобі? Так. Маша пише відгук. Ми залишаємо кругом позитивні відгуки, де ми були, щоб люди знали, що там класно. Так що і ви лишайте відгуки, підписники, хто дивиться це відео, завжди залишайте відгуки. Це дуже корисно потім іншим людям і дуже добре для тих, у кого ви в закладі їсте або е, житло купуєте, для них теж це дуже цінно.
І залишайте не тільки погані, якщо вам щось не сподобалося, а й хороші, якщо ви всім задоволені.
Да, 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 це,
Бо часто люди просто залишають тільки поганий відгук, якщо він є.
ну,
Але якщо все сподобалось, можна вже не писати.
да, а треба писати. І Маша прям приділяє цьому дуже сильну увагу, тому що прям
Ну да, я прям розписую такі нюанси.
розписує, да.
Я от написала, що до нас заходив кіт, і тому людям, у кого є алергія, треба бути уважними. І що апарти біля дороги я теж напишу, але я також чесно скажу, що все дуже було класно і всі плюси теж перерахую.
Ну, нам не заважало те, що біля дороги, не заважає.
Хтось, хто не хто чутливо спить, буде заважати.
А вночі я не чую, що ми, ми просто сильно спимо так?
Ми просто не чуємо спим. Так.
Не може. Взагалі вночі не просинаюся тут, не просинаюся. Я вдома вночі просинаюся постійно, то, то попісять, то попить.
Ну, тут просто насичений день кожен.
А тут, да, тут просто і ранок, і все. І висипаємось за п'ять-шість годин, тому що ми пізно лягаємо і все одно намагаємось раніше встати. Бо нам треба повошкатись, потім по півдня вдома помонтувати, щось повиставляти, сніданок приготувати. І от це півдня ми вошкаємось. От так тут класно.